В умовах, коли щодня гинуть українські військові та цивільні, а у низці населених пунктів Донеччини вчергове оголошено примусову евакуацію, мені видається важливим побачити обличчя тих, хто кликав війну у наш дім, а в результаті просто втік від неї. Разом з луганським журналістом Олександром Білокобильським я розповім вам окремі історії, але вони доволі яскраво ілюструють лицемірство тих, хто кликав війну. Їх ми називатимемо шістки Кремля. Давайте спочатку розберемось, яку взагалі роль місцеві жителі, луганчани або там жителі міст-сателітів, супутників зіграли все ж таки у проведенні організації референдуму на Луганщині.
Існує поширений такий стереотип, що е, війна почалася через те, що купка божевільних в Луганську, Донецьку е, волали «Путін, прийди», і е, от, типу, він після цього взяв і прийшов. Його покликали, як Діда Мороза під ялинку. Е, і Путін такий: о, мене звуть, я піду, давайте закинемо туди нашу агентуру, все таке, і ми проведемо референдум. Насправді, як ми побачили, не потрібно, на прикладі Херсону, де були масові проукраїнські мітинги після початку окупації, зовсім не обов'язково, щоб місцеві жителі кричали «Путін, прийди», щоб Путін прийшов. Це дуже важливе зауваження, тому що воно перевертає з голови на ноги ситуацію. Тобто руська весна трапилась не тому, що місцеві ходили з георгіївськими стрічками, а місцеві ходили з георгіївськими стрічками, тому що відбулася велика інформаційна спецоперація, роль місцевих жителів у подіях так званої «руської весни». Ми бачили конкретних місцевих жителів, які там створювали кілька гвардій. Була Луганська гвардія, була Молода гвардія в дві тисячі чотирнадцятому році. І це були місцеві, так, звичайно. Але їх було небагато. Це дійсно були люди, які ну, там, цікавилися тим, що відбувається в Росії, якось були долучені до неформальних рухів, таких як Комітет общественной безопасности, концепція, извините, концепція общественной безопасности. Вони плавно перетекли до Луганської гвардії. Наприклад, там такий мій довоєнний знайомий Олександр Бахмутський, Він навіть книжку кілька років тому написав про події так званої «руської весни», про свою роль у цьому всьому. Вони були у наметовому таборі після того, як була захоплена будівля ес бе у, це вже квітень. Тобто місцеві були там, місцеві, ті, хто співчували ідеям так званої «руської весни», приносили там якісь харчі, щоб підтримати наших мальчиків. Але, ну, блін, це не була провідна роль, тому що все це, весь цей двіж, він підігрівався інформаційно і, наскільки я можу судити, і організаційно з Росії. І якщо ми прогорнемо кілька сторінок про події березня і перейдемо до остаточного захоплення, наприклад, будівлі ес бе у, а на цей момент, я нагадаю, вже у Криму пройшов референдум, на цей момент уже Путін оголосив, що Крим включений до Російської Федерації. Луганці бачать, що от все тихо, мирно там пройшло, там захопили органи влади, вежливі люди, і, ну, ймовірно, у когось були такі думки, ймовірно, так само буде і у нас, в Луганську, в Донецьку. От ми захопили ці органи влади і далі проведемо референдум, і далі ми вже, так би мовити, станемо часткою Росії. Наскільки ці сподівання справдилися, ми всі бачимо. Але є ще цікавий момент. Буквально тиждень тому ми з командою Східноукраїнського центру громадських ініціатив презентували книгу, вона називається «Примарна ясність» і присвячена стереотипам навколо війни і Сходу. І от один із стереотипів, про які ми говоримо в цій книзі, це нібито масова підтримка ідеї руської весни, відокремлення від України, приєднання до Російської Федерації.
На ось цих територіях в Луганській і Донецькій областях. Так от, серед іншого, існують соціологічні дослідження. Вони проводилися включно до кінця квітня. Це були останні достовірні дослідження соціологічні, які ми маємо, бо після цього достовірних опитувань не можна було проводити. От за цей період було кілька опитувань, які проводили Київський міжнародний інститут соціології, який я дуже поважаю, і Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, який я теж дуже поважаю і вважаю їх найавторитетнішими соціологічними службами в Україні. Із всіх цих настроїв не бачимо, щоб більшість, переважна більшість жителів Донецької і Луганської областей прагнули відокремитися від України або у якесь самостійне утворення, або у суб'єкт у складі Російської Федерації.
Знайомтесь, перша шістка Кремля – Галина Дрепіна. Жінка відзначилась зачитуванням акту про так зване проголошення незалежності так званої ел ен ер і пропозиціями ввести російські війська у Луганську область.
В случае агрессивных действий со стороны нелегитимных киевских властей обратиться к Российской Федерации о введении миротворческого контингента для обеспечения безопасности населения Луганской Народной Республики и проведения референдума. Акт о провозглашении государственной самостоятельности Луганской Народной Республики.
З початком бойових дій на Сході та окупації Луганська жінка зникає. За інформацією журналістів «Фарватер Схід», вона вийшла заміж за офіцера ге ер у і наразі проживає у окупованому Севастополі. Двоюрідний брат жінки виявився російським снайпером. Він у чотирнадцятому році застрелив генерал-майора Олександра Радієвського, якому жителі Сєвєродонецька вдячні за звільнення від російських бойовиків. Брат-убивця отримав відплату. У дві тисячі двадцять третьому році його вбили. Друга шістка Кремля не менш цікава, її звуть Олена Хряпіна. Саме її підпис стояв під ультиматумом про розпуск Луганської обласної ради. Привівши війну у область, жінка переїхала до Якутії. Сьогодні вона власниця бренду одягу і, звісно, підтримує Росію з її агресивною політикою.
Цікава така штука є. Ті, хто е, спочатку підтримав е, усе це, у них, е, ну, їх немає в інформаційному просторі.
Так як той самий Олександр Бахмутський з Луганської гвардії, та й Настя П'ятірікова, яка була обличчям Луганської гвардії і якусь певну популярність мала, бо дівчина симпатична і ось з активною громадянською, так би мовити, позицією. А потім вона зникла. Ті, хто там зачитували ось ці всі постанови про проведення референдуму і так далі, вони зникли. Власне, так звану ел ен ер приєднали до Російської Федерації у якості суб'єкта. І тоді пішов такий процес всіх ось цих місцевих, ну майже усіх, їх порозпихали, порозпихували у різні місця, де вони зараз сидять і не відсвічують.
Як ви думаєте, чому росіяни ховають, да, місцевих, якось не дають їм зайняти якісь видні посади в цьому так званому держапараті?
У росіян вистачає своїх чиновників, які, яким теж треба якусь роботу давати. Найголовніше те, що з Росії присилають чиновників, які розуміють процеси, які відбуваються в Росії політичні, і розуміють, чого від них хочуть, і е, можуть впроваджувати російську державну політику на тимчасово окупованих територіях. Варто було би сказати, я думаю, е, про те, як е, змінював, змінювався апарат управлінський у дві тисячі двадцять другому році. До цього е, росіян е, в системі управління, <clears throat> так званим державним утворенням ел ен ер, фактично не було. Тобто ми розуміємо, що ці окупаційні адміністрації ел ен ер і де ен ер курувалися з Москви, але формальної, формалізованої присутності на цих територіях росіян, ну, типу, не було. Ну, крім, можливо, там силовиків, військових, і вони не були публічними. Тобто вони не виходили, не казали, ми от росіяни, і ми тут здійснюємо е, якісь державні повноваження. Ні, такого не було. А, а от з літа дві тисячі двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення, і коли е, йшла підготовка до нового референдуму вже дві тисячі двадцять другого року про приєднання е, цих тимчасово окупованих територій до Росії вже офіційно, е, от у цей період з літа Поїхали чиновники.
Росіяни доволі глибоко проникли у всі сфери життя окупованих територій. Подивимось хоча б на склад так званого уряду на окупованій Донеччині. Головою уряду так званої Д Н Р є росіянин Євгеній Солнцев, виконуючим обов'язки міністра економічного розвитку Владимир Звірков, а виконуючим обов'язки міністра освіти Ольга Колударова. Масово працювати на будівництві медиками та вчителями росіяни поїхали на окуповані території після оголошення Путіним указу про так зване приєднання окупованих територій. Головна мотивація – це гроші. За такі відрядження уряд Росії платить значно більше, ніж отримують у російській глибинці. Радіо Свобода називає цифру вісім з половиною тисяч рублів за один день, тоді як відрядження по Росії нижня планка лише сімсот рублів. Головна мета такої політики – змінити склад населення на окупованих територіях, українців замінити росіянами. Як ви вважаєте, чому ті, хто стояв у витоків так званого референдуму з місцевих, вирішили не жити у Луганську?
Рай не наступив, і вони поїхали невдовзі після референдуму, після того, як почалися реальні бойові дії, і коли була для них загроза того, що от, от буквально українські війська звільнять Луганськ. Багато хто тоді поїхав за межі області. Тих, хто відчував свій зв'язок з Україною, поїхали на підконтрольну територію, а ті, хто його не відчував, відчував більший зв'язок з Росією, поїхали туди.
Що ви взагалі відчуваєте до людей, які притягнули війну та у ваше місто і потім поїхали, ведуть соцмережі і роблять вигляд, що війни якби і не було, не було і немає?
Нічого. Тобто є певні люди, до яких я відчуваю ненависть, але це не вони. Вони ну, просто дурні, в темну використані люди, які просто повелися на пропаганду. Ненависть до тих, хто е, все це організовував, до тих, хто е, стояв за е, появою цих народних республік, е, до тих, хто готував це, е, до тих, хто е, готував, я маю на увазі громадську думку, до е, пропагандистів, до Диверсантів, які е, чинили обстріли Луганська, видаючи їх е, за е, роботу українських Д Р Г.